Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Dead Rails з пацанами, а Ренгі без нас.
Та бо це не чесно, ви всі там граєте, а я йшов гуляти, то не чесно, я за- зато я собі дихав свіжим повітрям.
<laughs> Він недавно, коротше, присоединився. І от у нас такий поїзд. Дивіться. Такий я от такий механізм придумав, у мене вже нерфовий меч. Дивіться. І все. І з другої сторони так само. От. Все. У нас багато угля є. Все є. Баюно, нерфовий меч. Все, пацани, поїхали.
Зараз чекай.
Чекайте, патрони.
Продаюсь.
У нас даже ця пушка є. Время пострілять. <laughs>
Не время постріляти.
Ще зміїне масло куплю.
Ок.
І Нікіта теж можеш купити, якщо треба, бо так. Треба лікуватись.
І у нас останній порт, кстати.
Лікувати.
Я це вирішив записати. Навіщо там так багато угля на останній порт?
А, не треба ось.
М.
Зміїне масло купив.
Блін, я хотів би продати тес...
Бандаж призначено, щоб вилікувати гравців.
Теслу, але.
Я знаю.
Так. Лівого, в мене броня для лівого плеча.
Ой-ой.
О, зараз куплю броню для лівого.
Ми, кстати, одного вовка приручили. <laughs> І, ну, не знаю.
Ніч.
Я хочу зомбіка приручити.
Поїдемо. Ще так.
Е.
Короче, вірю волка получить.
Да, цього віріволка немає у нас.
Жалко. Це остання, це останні десять кілометрів і все, ми в Мексиці.
Да.
Да.
Так.
Можна ночі подождати віріволка, типу це.
Хочемо, щоб ми, ну, м, походу, е, ніколи Теслою ми не сохнемо. Чи буде, походу.
Не буде, вроде.
Я, мабуть, поняв, хто це.
Пішли. Журик, чого ти там так довго робиш?
Зараз.
А він хотів тебе продати.
Патрони купляю.
Де я, значить, теж знов.
Е. Поїхали вже?
Не ще.
Ой, б...
Я теж хочу дещо купити.
Його кожен, хто сідає на цю штуку, він прятить патрони. Він, він теж один просрав, але я... Та ми їдемо чи ні?
О боже.
Бандити нападають!
О, чи надо з бандитус.
<laughs>
А з якої сторони?
Стоє.
Ззаді? Бандит? А, ні, я думаю, що...
Кон... О, дуже багато оці... оцілівших конів.
М.
Можемо за- забери білих конів, вони імбо. І е, один Нікіті, один мені, один Богдану.
Змійне масло.
По одному будемо.
Все.
Ай, ой, а, все, я все зробив.
Нікіта, який да.
Я зробив все, що планував. Пішли.
Зараз Нікіта покажу, скільки я конів добув цілих конів.
Да навіщо вони нам? Пішли краще.
Будемо, коли приїдемо до Мексики, будемо на конях кататися.
Ну просто так ради прикола.
Пом.
Капець, цей стрім пропустив, я думав,
Вони вже там безпечні.
Ось там.
О, я коняшку оживив.
мене турику немає, ну то капець.
<laughs>
Іч.
Чим?
Мечом.
А бандита не знаю, чи оживемо бандита, чи ні.
Дивіться прикол, пацани.
Але вам
Бандита? Покажи.
Давай. Ось.
Зараз де. Я цього. Конячка. А чого вони всі чорні?
я білого візьму. Там мені теж дай мені теж панді.
Що з нею твориться?
Один тобі.
Чого так мало?
На. Ну, значить, твій забирай.
Можна два?
Все, і забираю.
Не можна.
Конячки, біжіть, біжіть, ви вільні. Ой. Конячки, біжіть, біжіть, ви вільні.
Тачку. Богдан, ти уголь?
Ой, <laughs> конячки, біжіть, біжіть, ви вільні.
О, кстати, баг можна перевірити, чи будемо так літати.
Ой.
Давайте коли
А вже такого бага немає.
Я по...
його вже прибрали. Але деякі хлопці пройшли ігру з таким багом.
Угу.
Імбово було. Тільки потім...
Все, пішли.
Ні, почекайте, я патрони не вірю.
Ну що, їдемо?
Почекайте. шістдесят. Чого мені завжди не вистачає одного долара?
Та пішли, нормально.
Я йду, я йду, я йду.
Ми дуже довго якось.
Та ніштяк їде. Я, почекайте. Я поїду на своє улюблене місце. Ой, блін, що це?
Все, ти вже. А це звичайний. А, грозова ніч.
Давай, пішли, пішли.
Та нічого страшного, що ти.
Звоніш іч. <laughs>
Все, їдемо, Нікіта, так?
Ну їдем, да, це просто якась ніч, боже.
Не їдемо.
Давай, поїхали.
Все, до Мексики осталось десять кілометрів.
Да, сімдесят. Блискавка.
десять тисяч, ні, десять кілометрів.
Журік, чого ти так боїшся блискавки?
Бо він боїться, бо він вже один раз здох.
Бо
Бо ти скачав мобл мод, мод Simple Cloud.
Через
<laughs>
<laughs> Геніус.
Бо він, як там машиніст його може прибити та блискавка. У нього шанс більше.
мінус, як ще в мене броня металічна, що блискавка великим шансом може вдарити, бо це металіч. Метал проводить струм.
Да так не работає в цьому.
Та так не робота.
В Трейлсі так не работає.
А, пон...
В реальному житті ти вже помреш, як не знаю хто. Ну, навіть ти без броні здохнеш.
А якщо чесно, один раз було, що я грав з другом, то по ньому прям попала молния.
Пон.
Скоро до Мексики буде? Що таке? Мені кажется, ніби така
Скільки ще кілометрів?
Ще п'ять кілометрів п'ятсот п'ять тисяч.
п'ять п'ять тисяч метрів.
О, Вірі Волк.
Ні, вірю, волки нам не надо.
О, стоп, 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 стопайся, стопайся, він мені треба. Стопайся. Хорош.
А можна я його буду стріляти?
Да, я цього теж можу приручити. Сюда.
Блін, ну я його ще що, чуть не вбив. Ти його приручив? Він на мене побіг.
Пон.
А він приручений.
Да. О!
А, надо. Ну приручи ще того.
<laughs> Не приручив. Ладно.
Жалко, що він на поїзд не може залізти.
Все, поїшли.
Давайте, пішли, поїхали. Жди.
День.
Дайте я на кришу залізу. Ай, ладно.
Ай.
Ти будеш стріляти.
Я теж на кришу.
Все, пішли.
Ні, не буду на кришу. Я скажу, якщо буде, е, я там ніколи Теслу в лабораторії, я буду казати.
Без ніколи тест.
Та не буде ніякої Тесли.
А чого, блін, а не було лабораторії?
Ні.
А, чо, а чого? Я таки.
Да була, ми її пропустили просто. Не помітили.
А, да?
Да.
Ми її не помітили і ми її просрали.
О, уже поворот. Скажи стоп. Скажеш, коли стоп?
А... Ще чуть-чуть.
А? Таке помалесенько, помалесенько.
Стопайся. Стоп, стопайся. М. А вже чуть-чуть ниже.
О, я б забив.
О, д- я забив.
Не да?
О, оце я вже вбив.
Да ну мені скучно.
Там.
Все під'їхав. Мене забули.
Жди, стопайтесь. Ідем пішки.
Чому мене?
Ви значить граєте, а мені скучно.
Чому мене?
Зараз їду. Трохи під'їжджаю. двадцять п'ять кілометрів.
Жди. Да жди, стопайтесь.
Блискавка.
Сюда. Вовклак.
Все можна. Я їду з вами.
О,
Він отвлікає їх.
я за поїздом їду, чи назис. Е, алло, що за...
Ай. О, хорош, підхопив мене.
Все, сюди.
Давай.
Ждіть, не крутіть тільки, не крутіть. В, облі...
Добре.
В домиках є облігації.
Ну, Богдан, я в тебе стріляю. Чи ні?
Все.
Не крутіть.
Не крутим, не крутим.
А чого не буде?
Бо в домиках є облігація.
Бо Нікіта має сказати. О, патрон мені треба. Ось ці жовтенькі.
А, Нікіті треба облігації. А на що тобі, Нікіта?
Я один візьму.
Нікіта, а на що тобі облігації надо?
Не знаю.
На обоюдно монстра.
Просто. Геніус. Ой.
То винтовку бол забрав.
Продіги Гениус.
Короче, ніж обична винтовка.
О, сюда.
Як і чуєш, Продіги Гениус.
Іч.
Коротше, я забираюсь туди наверх, і коли залутає Нікіта всі облігації, тоді я почну стріляти.
Іч.
Тоді начнеш.
Окей.
Ось, Нікіта, перед тобою аплікація.
Ладно.
Забирай.
О, дякую.
Скільки тут патронів?
Що запускати?
Ні, жди.
Ні.
Що?
Я так говорю.
Ще чуть-чуть.
Блін, чого я стріляти не можу? Що я
Може, прибери? Ні, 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 вже все. Це тільки бандити стріляють. Ну що, активувати?
Нет.
Поїхали.
Три, два,
Активовуй.
Не активуй.
один.
Що стріляти буду?
Ноль.
Наверх.
Поїхали.
Не поїхали.
А Нікола Тесла не піде?
Приїхали.
Ні, я быстрый.
Бо ти гонщик не
Я медленний.
І я повільний став.
І я быстрый став.
Ах.
став
Не знаю, мені скучно.
Геніус.
вісім і зразу став по одному. Ти зміїне масло.
На, на.
Ну ти з першого удару їх вбиваєш.
Так.
Да.
Ти типа снайпер.
М.
А я з телеф... з телефона почти невозможно попасти.
Пон. О.
Я просто з телефона граю, я навіть попасти не можу.
Почему мені скучно?
Стріляють.
Блядь, росіянці. Ви нашу Україну не заберете.
Правильно.
<laughs> Реально.
дванадцять.
Е, він не помирає?
Росіянці пошли. Нате! А, а куди зомбі взявся?
Вони теж спавняться.
А вони за компанію. А це, це Путін біжить своїми собратщами.
Так.
А ти його вже вийшов?
Я одного вже забрав.
Блін. Наші.
Сюда.
Маменькин політик.
Давай за- застрелимо. Я буду стріляти.
Епічна битва.
Якщо ніч, то забираємось в поїзд. Якщо вірволкова ніч, то забираємось всі наверх.
Зачем?
Знаєте що? Коли ми побачимо того велетенського зайця, то знаєте, що він двадцять доларів коштує.
Вон.
Не знав.
Я в Ютубі побачив відео, як добре.
Іч.
Ну що, ми пройдемо ігру? Хлопці, дякую. п'ятнадцять.
Ніч!
Ой-ой-ой, ніч, ніч.
А це звичайне, звичайне.
Будь ласка, це звичайно, слава Богу.
А ні, грозова.
Ні, грузова це ще імбовіше.
Іч.
Ми всі здохнемо.
Підемо в будинки. А то блискавка вб'є.
У нас блискавка б'є, як зайців на б- як зайці.
О, no.
No.
Ми маємо вижити.
Маємо вижити.
Да.
Ай.
Півтора хвилини осталось.
Хай окупанти здохнуть.
О, сюда.
Звичайно. Сюди ще одна хвилина і сімнадцять секунд. А, а я так і не затестив вампірський нож. Почекайте, можна я зомбака?
О, блискавка.
Я зомбака попитаюсь вбити. Ну він взагалі мало наносить. Почекайте, я... Дайте я зомбака попробую вампірським ножиком вбити.
О.
Я він довго. Ну просто невозможно вбити. Він три часа просто.
Так. Сорок.
Йоу, скільки ще? сорок секунд.
Що ми прийдемо, це просто.
Давайте.
Давай, пішли, пішли нам на міст, міст. Блискавка була поруч зі мною.
Не йдемо.
Я хочу
А тут просто
Oh my God!
спалити все, все в- вугілля, коротше.
двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять.
На, до моста. От вже місто пускай.
Так.
Не пускають мене місто.
Ми залутаємо і ми виграємо.
Все, я спалю весь уголь.
Давай.
Спалив.
Все, це ми ігру пройдемо.
О!
десять секунд! десять секунд!
А?
Все, прийшли в Мексику.
Одна!
Пішла в Мексику.
І!
А поїду.
Йоу!
Задання виконано.
Не.
Тебе досягнення вже.
Іч.
Єбой!
Все, пройшли ігру.
No boy.
Скільки попиток ми з Дімою питались пройти, і так і не вийшло. А ми вже пройшли. Вже
Oh my God.
Нікіта нам
як
У мене п'ять побед, як вам
допоміг.
за допомогою, те, що допом...
таке?
Нікіта допоміг нам виграти цю гру.
Ви б зо мною ще швидше би пройшли.
Дякуємо велике, Нікіта.
Нікіта, а можна
Та я при Dead Rails просто щелкаю.
Єй. Ох.
Дякую, Нікіта, що допоміг нам виграти цю гру.
Ок.
Я Dead Rails щелкаю.
Будь ласка. Все, ну коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте
Не сподобалось.
І з,
лайки, підписуйтесь
Не буду.
і з вами був на каналі Mamkin Blogger
на канал. Все, всім
Не буду.
Games. Підписуйтесь на
пока-пока.
Всім привіт.
телеграм-канал. Пока-пока.